Всім доброго дня. Принесли мені сьогодні ось таку штуку на ремонт і ось таку. Сказали, що це погано світить, а це взагалі не хоче світити. Тож я вирішив для початку подивитися, що з ним є. Виявляється, що тут всередині тут мало бути гніздо під зарядку. Немає. Зато всі чотири шурупа на місці є. Розберу, подивлюсь. І тут кажуть, що ну, світи. Але о, от. Включається, виключається. Кажуть, воно, він світить, але це, ну, по клейонці я бачу, що він є, можна сказати, новий. Але на вигляд він новий, але вже покоцаний. Ось, ось це загубили. То, коротше, е, купили років вісім чи дев'ять тому. Пару раз лише включили. Постійно був на зарядці, тобто, можливо, заміна, потрібна заміна батареї. Ну, а це я не знаю. Це я зараз розкручу, подивлюся. Подивлюся, мені цікаво. Сказали, якщо не зроблю, то ось цей от можу собі залишити. Ну, а якщо зроблю, то вони мені заплатять половину суми за ремонт. От. Що їй треба було. Тут, ось тут мали бути дві батареї, батарею немає. Значить, результат ось цей, оцей от. Я просто зараз, це в мене все піде на запчастини. Пластмаса піде до пластмаси. А оці світодіоди я собі залишу. І оцей переключатель.
Так як в мене заробіток зараз ремонт на моїй основній роботі. Роботи немає. І я сижу вдома. Це. І так. Це на бік. І тепер і так. Є в мене, значить, ось така, ось такий кабель. От. Принесли без кабеля. Ну, то, а навіщо нести, як у майстра все має бути. Пробуємо. Так. Індикатор заряду світиться. Це уже добре. І тепер чомусь він не працює. Забираю. От. Ну, тут, мабуть, що потрібно батарейки замінити. Зараз я вскрию і подивлюсь. Так. От. Бачите? Тут є шурупчик, а тут нема. Так же само ось тут, бачите? От є шурупчик, а тут нема. Це називається доробляю за майстрами.
Вони, напевно, що залізли, повідкручували, а я маю їм це робити. Так само, як колись покликали Windows перестановлювати на системному. Я прийшов, дивлюся, щось Windows не хоче ставитися. Питаю, а після чого пропала? А вони мені кажуть, та то просто у нас хлопчик дванадцять років вирішив сам перевстановити. І так, що тут є? Ага, тут є ось така от ниточка і два ось таких акумулятора. Так. Мабуть. Так. Так. Підключив, воно заряджається. Зараз я почекаю, ну, буквально з півгодини, щоб воно так добре зарядилося. І тоді я буду провіряти акумулятори. Я бачу, що акумулятори, вони вже такі чуть-чуть легенькі. Ну, один важчий. А для початку я зважу акумулятор. Мені цікаво, стільки ж важать акумулятори. Так. Так, отако. Е, двісті тридцять сім грам. двісті тридцять сім. Значить, цей вісімнадцять, а цей двадцять. Цей важчий. О, телефонують. І так. Телефонували мені спитати, як в мене тут успіхи з цим усім. Ну, я сказав, що один геть буде, бо там взагалі немає ніяких батарей. От.
Ось. Світиться. Ага, тобто, як коли він на зарядці, він не світиться. Це, так, вагу можна вже геть забрати. Тобто, виходить, це, коли він на зарядці, він не світиться. А так то. А так то все добре. От. Правда, от, от. Кабель від зарядки перебив. Цей, що йде від двохсот двадцяти вольт. Ось тут синій. А так то <clears throat> усе, усе в порядку. Зараз розкладу і буду закручувати. Дали мені добро, добро, щоб, щоб ось це лишилося у мене. Так як я провірив, тут пробували підключати більшу напругу, і світодіоди не так світять, як вони мають світити. Слабо. От. От. Ось так. Три, три режими. От. Раз. І один з них вроді має світити сильніше. Правда, то байка. Тепер потрібно це все скрутити і, і братися за наступний. Так як от.
Якісь шурупчики не хочуть закручуватись. Так. Так. Скрутив я. Я його скрутив. В результаті <clears throat> ну, він робочий. Його просто було потрібно поставити на зарядку. Так як я з ними розмовляв, що він на зарядці стояв п'ять років, а потім його просто відключили, бо був потрібний кабель. А, а як знімали, то це як то кабель забрали, його зняли і поставили цей. Тут прийшлося щось підсвітити. Вони його включили, він не працював. Втикнули кабель зарядки і попробували включити. Він не світив. Тому що я не знаю, з чим це пов'язано. Зараз я покажу. Кабель зарядки. Якщо підключити, включається індикатор заряду, і цей зразу виключається. І, і включайте хоч трісніть, він не буде у вас працювати. Лишень ви витягуєте, і він у вас включається. А так як люди бувають різної породи, і цей ремонту не підлягає, цей зремонтовано. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!